Протягом наступних двадцяти хвилин, як і зазвичай у цій порі на каналі «Вектор», телерадіокомпанія «Лозова» інформуватиме вас про міські події, які відбулися останнім часом. У студії Вадим Гоч, мої вітання всім, хто з нетерпінням чекає міські новини. Отже, розпочинаю черговий випуск. Божественна літургія з нагоди ювілею. Армійцям допомагають усі, Лозова не виключення. Вердикти комісії оголошено. Семінари для адміністраторів тривають. Масштабні ремонти у спортивній школі. Розпочався Кубок міста. десятого серпня у храмі Смоленської ікони Божої Матері відзначили двадцятип'ятиріччя від дня його заснування. Привітати лозівчан та очолити божественну літургію до міста приїхав митрополит Харківський та Богодухівський Онуфрій.
Я помню этот маленький дом здесь, который стоял. И мы все с волнением смотрели и думали, неужели построится новый храм? А он построился, спасибо батюшке Дмитрию. Я ему сколько раз говорила, большое вам спасибо. Но он очень скромный человек, всегда говорил, это не мне спасибо.
У нас был какой здесь маленький храм, да? Теснились, жарко было. И многие люди не приходили в храм на службу, потому что было очень жарко, было очень тесно, была давка, невозможно было протиснуться, даже свечку поставить.
Розпочинати будівництво храму його настоятелю отцу Дмитрію довелося самотужки. Згодом став допомагати і його син Михаїл.
Я тогда еще был студентом, заканчивал Московскую духовную семинарию. Ну и, конечно же, я ж приезжал на лето сюда. Ну и помню здесь, э, прежде всего, котлован вырыли огромнейший. Вот, начали забивку свай, вот, э, фундамента. И так потихонечку началось строительство храма.
Разом із будівництвом храму зростала і згуртовувалася біля нього громада міста. Священнослужитель відмічає, зроблено головне, та попереду ще немало.
У нас нижний освященный и верхний центральный в честь Божьей Матери, Одигитрии, путеводительницы Смоленской. А еще у нас есть правый в честь Святителя Николая Чудотворца придел и левый придел в честь равноапостольного князя Владимира.
На урочистості двадцятип'ятиріччя, яке відбулося у неділю, зібралися сотні городян і не тільки. Дізналася про свято і Анна Степанівна із Донецька, яка ось вже два тижні разом із донькою та онукою мешкають у Лозовій.
Да я же была тут. Ой, красота, ой, такую красоту иметь. Это нужно дорожить всем, всему миру.
З онукою з мікрорайона приїхала і Людмила.
Все для людей и, конечно, объединяет миром.
Все за счет прихожан, за спонсоров.
Это, ну, ангелочки и там еще голубочки. Мы их делали власноручно.
Дети не могли, это воскресная школа, они не могли не прийти на такой большой праздник. Вот они с ангелочками, с голубочками. <laughs> Все пришли, вот будем встречать. И на службе кто-то постоит, кому Бог даст сил на это.
На свято було запрошено багато гостей, зокрема священнослужителів. Особливим став владика Онуфрій.
Ми із храму Смоленського малі янголята із оцим великим святом прийшли вас вітати.
Городяни, які, здається, зовсім нещодавно складали цеглинка за цеглинкою, щоб побудувати святиню, тепер зібралися всі на урочистий ювілей. Зі всією громадою молився і міський голова. Два роки тому високопреосвященний архієпископ Харківський та Богодухівський Онуфрій здійснив чин освячення цього храму. Цього року відслужив божественну літургію з нагоди ювілею. Та виголосив проповідь.
Сегодня нелегкое время для нашей страны и для нашего народа, но мы все всегда вместе, всегда вместе делаем доброе дело, общее дело. Это дело любить и уважать друг друга, уважать свою и любить землю, Украину, свою страну.
Владика Онуфрій привітав лозівчан з величною датою в історії громади міста та у зв'язку із ювілеєм храму. Усім людям доброї волі, жертводавцям, активістам громади вручив церковні нагороди. Найвищою нагородою Харківської єпархії, медаллю святителя Мілетія архієпіскопа Харківського було відмічено керівника міста.
Слова искренней благодарности всем и каждому в отдельности за мир над нашим городом, за мир над нашим регионом, веры в себя, веры в семью, веры в друзей, веры в наш город, веры в нашу страну, в конце концов. Ну, естественно, в надежде на то, что те тяжелые, те черные времена сегодня, военные времена, они в ближайшее время закончатся. И мы еще с большим вдохновением, с Божьей помощью, с Божьим благословением будем работать во имя городской громады города Лозовая.
Владика Онуфрій відмітив щирість і особливість цьогорічного моменту.
Сегодня мы отмечали престольный праздник Смоленской иконы Божьей Матери, в честь которой освящен этот престол. И С большой радостью приехали и священнослужители, и верующие не только Лозовой, но и из других близлежащих сел, чтобы вместе вот духовно порадоваться, помолиться за наш народ, помолиться за нашу Украину, чтобы у нас все было в мире и согласии.
Свято-Смоленський храм став прикрасою Лозової. Розбудовуються храми, розбудовуються міста України, а відтак вона має майбутнє, стверджує священнослужитель.
Храмов у нас очень много, они разные по архитектуре, все <laughs> одинаковых нет. Есть немножечко сходства, но красивый здесь, красивый в Харькове, в других районных центрах тоже есть. Потихоньку, слава Богу, строится. Главное, чтобы мы себя в середине храм строили, не только с камня, но и чтобы в середине. И чтобы живой был, живая душа была, это надо, чтобы такие храмы стояли.
У вівторок міський голова запросив до свого кабінету на робочу нараду керівників медичних закладів міста обговорити нагальні проблеми галузі.
Керівник міста і медики обговорили низку робочих моментів. Криза в галузі медицини сьогодні спільна для всіх, причини однакові, їх кілька. Недофінансування та непроплата казначейством рахунків. Ліміти є, фінансування містом є, затримка за державною установою казначейство. Це стосується і харчування у лікарнях, і бензину, і медикаментозного забезпечення закладів медицини. Міський голова погодився із фахівцями, що саме ці проблеми найбільше впливають на якість медичного обслуговування і вирішуються вони лише на державному рівні, зокрема шляхом збільшення фінансування. Проте матеріально-технічний стан відділень лікарні можна поліпшити на рівні лікарні, і інші вузькі нагальні проблеми можна вирішувати спільно, як то дефіцит кадрів. Місто намагається вирішити її, гарантуючи молодим спеціалістам службове житло. Наприкінці розмови Сергій Степанов подякував медичним працівникам за розуміння стану виплати їм заробітної плати, ще одного фактору впливу на якість обслуговування. Наприкінці тижня буде у повному обсязі виплачено першу частину липня.
Тривають навчальні семінари для адміністраторів центрів надання адміністративних послуг. Днями заняття проходили у Лозівському відділі Державної міграційної служби. Послуги з оформлення, видачі, обміну паспорту громадянина України, вклеювання фотокарток, реєстрації місця проживання і перебування через центри адмінпослуг надаватимуться вже з першого жовтня. Ще дві послуги міграційної служби – оформлення, видачі та обміну закордонних паспортів та проїзних на дитину – до центрів перейдуть з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Із усіх служб, прогнозують в ЦНАПах, саме по міграційній очікується найбільше звернень, адже торік до неї звернулося більше восьми тисяч заявників. Розраховуючи на таку кількість, центри планують з першого жовтня переходити до нового графіку роботи. У вівторок і четвер працювати до двадцятої, в суботу до опів на четверту вечора. На семінарі, обговоривши спочатку питання організаційні, перейшли до практики. Адміністраторів вчили правильно заповнювати бланки. В ході зустрічі сторони домовилися, окрім щотижневих семінарів, починаючи з першого вересня, адміністратори приходитимуть до відділу міграційної служби у прийомні дні, щоб подивитися, як фахівці працюють із заявниками, які є нюанси в оформленні документів. До жовтня також має бути вирішено питання бланків. Якщо частину ЦНАПи зможуть роздруковувати самостійно, то залишається питання із картонними картками. Центри повинні безкоштовно забезпечити ними заявників.
Правоохоронці Харківщини звертаються до лозівчан із проханням сприяти в отриманні інформації про осіб, які мають наміри вчинити суспільно небезпечні протиправні дії. Будь-які дані про підозрілих осіб, підготовку акцій, які несуть загрозу для людей чи можуть призвести до дестабілізації ситуації в області, просять цілодобово повідомляти на телефони гарячих ліній Головного управління М В С України в Харківській області сімсот п'ять дев'яносто три тридцять три або до чергової частини Лозівського міськвідділу міліції два двадцять сім тринадцять, два двадцять дев'ять п'ятдесят дев'ять сто два. Армійцям, які знаходяться в зоні антитерористичної операції, допомагає вся Україна. Лозівчани не виключення. Керівники комунальних підприємств та приватних ЖЕКів нещодавно придбали захисні шоломи для лозівських хлопців, які несуть службу в зоні АТО. Раніше так само разом купили бронежилет високого рівня захисту для бійця з Лозової. Допомогти із обладунками просили рідні, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Олександр Залізінський. Вони переймалися за озброєння хлопців, яких призвали. Комунальники, розуміючи побоювання рідні, відреагували на прохання.
На звернення наших лозівчан, це більше це родичі військовослужбовців, які зараз проходять службу в цих регіонах, керівниками комунальних підприємств, а також приватних підприємств, які обслуговують житлові будинки. Зібрано понад вісім тисяч гривень і придбано нашим лозівчанам, бійцям один бронежилет і три каски високої ступені захисту. Ці всі предмети придбані і передані безпосередньо або ж родичам тих, хто проходить службу, або ж безпосередньо самому, самим бійцям. Всі вони дійшли до конкретних людей.
Окрім того, близько двадцяти тисяч гривень на потреби армії переказали працівники сфери житлово-комунального господарства зі своєї зарплатні. Значна частина суми – житлово-управляючої компанії. Закони України, які регулюють сферу їхньої діяльності, знають. Рівень володіння державною мовою значно підвищився. Презентація себе як посадової особи взагалі вражає. Єдине, що трохи кульгає – складання ділового документа. Так коментує підсумки міського конкурсу «Кращий працівник місцевого самоврядування», який відбувся у п'ятницю, голова конкурсної комісії, секретар міської ради Тетяна Запорожець. У понеділок вердикт комісії було оголошено.
дванадцять працівників місцевого самоврядування з дев'яти відділів та управлінь міської ради – всі переможці. Тетяна Запорожець виказала їм вдячність за участь у конкурсі, за те, що мають потужну внутрішню мотивацію.
Я хочу поздравить вас всех с победой, потому что, как я говорила, это прежде всего победа над собой.
Это победа в том, что вы решили для себя принять участие в этом конкурсе и доказать, что вы способны, что вы можете.
Результати усіх чотирьох етапів конкурсу довели, що конкурсанти готувалися неформально. Об'єктивність оцінювання гарантували коди на трьох етапах конкурсу. Трохи витримавши інтриги, голова комісії оголосила підсумки.
Первое место с количеством баллов тринадцать набрала Петриченко Наталья Петровна. Это специалист из управления соцзащиты населения. Второе, второе место у Магиченко Ирины Викторовны и двенадцать баллов.
Від імені колективу цьогорічних конкурсантів виступила Вікторія Мельникова.
Такі конкурси потрібні, нехай навіть такий складний час, який нам перепав зараз з вами. Тому я хочу, щоб нашими напутніми словами, нашим кредо по життю були ще й такі слова. Кожна справа з користю, інакше навіщо? Кожна справа творчість, інакше навіщо? Кожна справа людям, інакше навіщо?
Міський конкурс, який проводиться вже втретє, відмітила Тетяна Запорожець, вкотре доводить просту істину: хто багато робив, той багато знає.
Желание, умение – это хорошо, но опыт, наверное, вот сказывается, потому что третий год подряд у нас первые места занимают э, посадовцы, которые уже имеют за спиной больше десяти лет стажа, именно вот в органах местного самоуправления. Поэтому опыт, конечно же, помогает.
Поспілкуватися із переможницею ми не мали змоги. Наталія Петриченко у відпустці, а от у володарки почесного другого місця запитали.
Что было главным мотивом?
Наверное, самообразование больше.
Хвалили вашу презентацию. Что там вы, чем вы удивляли?
Я пишу стихи. Вот, поэтому это было стихотворение. Это было, конечно, собранное стихотворение, не полностью мое, но пятьдесят на пятьдесят.
В житті вона допомагає, закон і право захищає. Я про юристів розкажу і вам, шановні, докажу. Професія ця є відповідальна і в нашому житті нагальна. Дуже специфічний відділ юридичний. Закони складені у папки, у кодексах якісь закладки, у голові якісь статті і захист права на меті. Якісь питання? Йдемо до суду. Проблеми? Вирішимо, не буде. Ми інтерес захистимо, пораду вчасно надамо. Ех, категоричний відділ юридичний.
Ведемо аналіз документів, вивчаємо статей фрагменти і розпорядженням, наказом проводимо експертизу зразу.
Офіційне та урочисте нагородження чекає на переможців сьомого грудня у День місцевого самоврядування. Окрім грамот, передбачено суттєве матеріальне заохочення. До того часу будуть відомі і результати обласного етапу, на якому наше місто буде гідно представлено.
Ефективно працює адмінкомісія виконкому, привчаючи городян до порядку.
На черговому засіданні, яке відбулося у четвер, було розглянуто десять протоколів, складених інспекторами відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства та дільничними інспекторами. Серед найчастіших правопорушень є утримання прилеглої території в неналежному стані. Перед тим, як ухвалити рішення по справі, члени адмінкомісії слухали пояснення притягнутих до адмінвідповідальності городян. Зі слів порушника, не знав про таку відповідальність за несанкціоноване складання будівельних матеріалів.
Справа в тім, що в даній ситуації взагалі б ми б з вами не зустрічалися і не було б ніяких прецедентів, якби ви отримали дозвіл управління житлово-комунального господарства на складування даного.
Тепер вже закон прочитав, як писати заяву на дозвіл, знає. Деякі справи розглядалися без порушників, бо не з'явилися на засідання комісії. Виконання земельних робіт без дозволу, торгівля у недозволених місцях. Факти правопорушень підтверджувалися фотодоказами, свідченнями очевидців та потерпілих.
Прошу вас привлечь к административной ответственности неизвестного мне человека, который проживает. Данный человек из-за несоблюдения за своей собакой породы Стаффорд, мой сын шесть лет, который находился во дворе, получил испуг, а также его собака причинила телесные повреждения моей собаке, с которой гулял мой муж. Маючи собаку бійцівської породи Стафф, залишив її без нагляду у дворі будинку номер п'ятнадцять на другому мікрорайоні міста Лозова, чим порушив правила утримання собак і котів. Є свідки про порушення.
Протокол складено правоохоронцями за порушення правил утримання собак і котів. Порушнику присудили штраф, його максимальний розмір – аж п'ятдесят одна гривня. Зовсім інша максимальна сума за порушення у сфері благоустрою – тисяча триста шістдесят. Хто не хоче мати справу з виконавчою службою, бажано сплачувати штрафи добровільно.
Відповідальність за порушення правил дорожнього руху передбачена для всіх його учасників, нагадують державтоінспектори. Стосується це і пішоходів, і водіїв моторолерів, скутерів. Дорожньо-транспортних пригод за участі із вини останніх сьогодні значно побільшало. Як одні, так й інші правилами дорожнього руху нехтують, як наслідок наражають на небезпеку себе й інших. Найбільше претензій у державтоінспекторів до скутеристів.
Правил дорожного движения большинство из них практически не знает. Ездят они как хотят.
И на красный сигнал светофора проезжают. Но самая большая проблема – это употребление алкоголя, которое в конечном итоге приводит или может привести к дорожно-транспортному происшествию, соответственно, к каким-либо тяжелым последствиям. Отделением ГАИ проводится целенаправленная работа по выявлению данного вида водителей. Э, Составляются административные проток- протокола, э, транспортные средства задерживаются на штрафплощадку, которая не бесплатная. В зависимости от категории транспортного средства взимается разная плата за его стоянку.
Часто кермують моторолерами, мопедами, мотоциклами діти, які також, не знаючи правил, виїжджають на дороги. Упродовж липня двоє неповнолітніх травмувалися внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Наводять статистику лозівські державтоінспектори. Батьків просять не облишати дітей без нагляду, до дванадцяти років не садити малечу на переднє пасажирське сидіння автівки або скутер.
Был случай, когда вылетел, упал со скутера, так как э, попал в яму отец, который управлял скутером. Ребенок получил телесные повреждения. Ну а отец, как э, водитель, будет отвечать по закону в соответствии с Уголовным кодексом Украины.
Масштабні ремонти за це літо проведено в дитячо-юнацькій спортивній школі «Юність». Повністю оновлено спортивну залу, у фітнес-центрі та залі важкої атлетики і ремонт, і нові тренажери, і спортінвентар. У гардеробі встановлено шафи для речей. Востаннє такий грандіозний ремонт в «Юності» проводився, стверджують старожили спортивної школи, більше двадцяти років тому. І, мабуть, це перший, в якому участь брали всі працівники ДЮСШ.
У ролі будівельників цього літа побував весь тренерсько-викладацький склад юності. Зачищали старе, шпаклювали, фарбували, мили, білили. Робота організована, очолена і проведена цьогоріч директором ДЮСШ «Юність» Олександром Холоденським дійсно була колективною, говорить начальниця управління у справах молоді та спорту Ірина Сазонова.
Активное участие в проведении ремонтных работ принимал весь трудовой коллектив, начиная от уборщиков служебных помещений и заканчивая инструкторами, э, тренерами. То есть все одевали рабочую одежду, брали кисточки в руки и красили, мыли, скребли, наводили красоту.
Работали с утра до вечера, да, практически. И решетки сами все, и на высот- высотные работы выполняли. То есть хочу поблагодарить их, сказать им огромное спасибо за ту проделанную работу, которую мы все сделали.
Дякує директор і батькам за допомогу із будматеріалами для стелі. На решту спрямували зароблене ДЮСШ від платних послуг. Нову сітку для спортзали придбали спонсори, благодійники купили мати, шість нових тренажерів, два набори гантелей.
Также мы приобрели шкафчики для переодеваний. Раньше этого не было, что Многие довольны этим, теми же тренажерами, беговыми дорожками. Немножко оборудуем инвентарем спортивным.
Більше тижня, розповідає постійний відвідувач атлетичної зали Дмитро, ходить займатися на нових тренажерах. У фітнес-центрі вони скоріше для дівчат, але цікаво було і їх випробувати.
Тоже побегал. Хорошая штука, впервые в жизни такое увидел. Понравилось.
Незвично, що бігуна обдуває кондиціонер, прилад вимірює пульс.
Там еще измеряют, сколько калорий, там, ну, сколько в калорий, за сколько время пробежал, время отсчитывается.
Даша після довгої перерви прийшла до центру і була вражена змінами, які тут відбулися. Дівчина певна, ефекту від занять із новими тренажерами буде більше. Їх дійсно не вистачало, переконує постійна відвідувачка фітнес-центру Валерія.
Беговые дорожки – это просто <laughs> кардио тренировки отлично вообще. Очень их не хватало, сейчас я только <laughs> с них и не слажу, <laughs> наверное. Для ног хорошие тренажеры поставили. На боковые мышцы, на внутренние мышцы ног, на квадрицепс поставили хороший тренажер. Ну, вообще супер. Добавили очень много, ремонт сделали, ящики поставили.
Зроблено чимало, погоджується директор ДЮСШ «Юність». За літо зробили навіть більше, ніж планували, але ремонтів потребують роздягальні, душові, туалети, центральний вхід, фасад. Ніяких зрушень, на жаль, поки не було із басейном.
Бассейн у нас стоит без продвижек каких-то либо. Вот, и очень волнует этот вопрос. Хотелось бы, чтобы побыстрее его отремонтировали и был он в эксплуатации.
Ситуация с финансированием сложная, прохождение платежей по казначейству, хотя хочу отметить положительный момент. Предоплата по реконструкции тридцать процентов прошла. Я так думаю, что работы возобновятся.
двадцять першого і двадцять другого серпня усі ДЮСШ Лозової проходитимуть перевірку на предмет готовності до нового навчального року. По всім проведено ремонти, діти вже зараз починають відвідувати заняття. Всі відділення запрацюють з першого вересня.
І продовжуємо тему спорту. У вівторок розпочався Кубок міста з футболу дві тисячі чотирнадцятого року.
Кубок міста з футболу традиційно проводиться щорічно. За звання кращих футболістів змагатимуться дванадцять команд міста Лозова, з яких було сформовано дві групи по шість команд для попередніх ігор, котрі проходять у п'ять турів.
В цьому році у нас грають дві групи, потім буде одна четверта, чотири команди вийде з групи, потім одна втора і фінал. Фінал Кубка міста з футболу завжди проводиться на День міста шістнадцятого вересня.
Саме тоді і відбудеться вирішальна гра. За кількістю очок команда переможців отримає Кубок міста з футболу. Також будуть відзначені кращі гравці в номінаціях «Воротар», «Захисник», «Нападник», «Бомбардир» і «Кращий гравець».
тринадцятого серпня в тридцять восьме в усьому світі відзначають День шульги. Їх, до речі, близько десяти відсотків. Всі вони творчі, енергійні люди.
Міжнародний день шульги – свято, яке відзначають щорічно тринадцятого серпня. Шульга – людина, яка переважно використовує ліву руку. Ліворукість – вроджена індивідуальна особливість людей, у яких права півкуля мозку домінує над лівою. Попри зовнішню подібність, у них різні функції. Права відповідає за інтуїцію, образне мислення, передумови до художньої творчості. У лівій сконцентровані механізми аналітичного, абстрактного мислення, науковий підхід. Психологи вважають, що ці люди мають сильний характер та потужний творчий потенціал. Вадим з цим погоджується.
То, что творческие, с этим согласен, потому что э, много знаю тоже, ну, людей, которые э, левши, и в училище культуры, когда учился, и так вот по работе сталкиваюсь. Много, ну, большинство людей, вот те, которые занимаются каким-то творчеством или есть какие-то задатки, вот многие из них, да, действительно левши. Может, как-то это и связывается.
Дійсно, багато видатних відомих постатей були шульгами: Юлій Цезарь, Жанна Дарк, Леонардо да Вінчі, Бетховен, Моцарт, Ісаак Ньютон та ще дуже багато геніїв науки, музики, кіно, які віддавали перевагу саме лівій руці. У буденному житті, каже Вадим, труднощів з предметами, орієнтованими на споживача з домінантною правою рукою, не виникає. Вже звик до цього та пристосувався до користування ними лівою.
Ну, я больше пользуюсь левой. Ну, допустим, если в бытовом плане там молоток, там гвозди забивать или тот же нож, там салат порезать, все левой рукой делаю. Даже иногда, если так вот никто не видит, втихаря, там, если дома, то нож с вилкой держу по правилам этикета не так, как положено, а наоборот, мне так удобнее.
Це свято відзначають усього лише близько десяти відсотків мешканців планети. Вірогідність зустріти шульгу невелика, тому якщо у вашому оточенні є такі люди, обов'язково їх привітайте.
У цьому випуску крапка. Попереду ще безліч інформації, про яку вже наступного випуску. Я прощаюся з вами принаймні до п'ятниці. Дякуємо за увагу. На все добре.